Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Окрема дяка тим, хто став спонсором каналу. Чарівники. Розділ сімнадцятий. Ніделяндія. Квентін плив. Або принаймні йому так здавалось. Було темно. Його невагоме тіло зависло в холодній воді. Яєчка стиснулись від холоду. Крізь рідину пробивались слабкі сонячні промені. Після перших бурхливих емоцій перебування у прохолоді води сподобалось його висохлому, немитому, похмільному тілу. Замість того, щоб панікувати, він дозволив собі розслабитись і витягнути руки. І все одно, що трапиться далі. Квентін відкрив очі, вода омила їх вологим цілющим холодом. Він знову закрив їх. Немає на що дивитись. З душі ніби камінь впав. У момент, коли йому було нестерпно болісно, світ, зазвичай такий ненадійний і байдужий, зробив йому послугу, просто зник. Щоправда, йому знадобиться повітря, і він захоче дихати через деякий час. І як би погано не склалось життя, самовтоплення – це дуже поспішний крок. Наразі єдине, чого він хотів, це лишитись тут назавжди, тут, в нейтральній плавучості, і бути одночасно і мертвим, і живим. Але його зап'ястя щось стискало, ніби залізні кайдани. Це була рука Еліс, і вона безжально тягнула його кудись. Вона б не дозволила йому померти. Неохоче він почав плисти до поверхні. Їхні голови виринули з води в одну мить. Вони знаходились в центрі тихої порожньої міської площі, стояли в воді якогось круглого фонтану. Панувала цілковита тиша, ані вітру, ані птахів, ані комах. Широка бруківка, здавалось, була повсюди, чиста, ніби її щойно підмітали. З усіх сторін площі стояли ряди кам'яних будівель, які не здавались зруйнованими, але було видно, що там ніхто не живе. Саме такі будівлі можуть бути в Римі чи Венеції. Небо захмарилось, йшов дрібний дощ, майже мряка. Краплі падали на поверхню води в фонтані, в чашу у формі бронзової квітки лотоса. Здавалось, площу було поспішно покинуто.
Можливо, п'ять хвилин тому, а можливо, і п'ять століть. Квентін доплив до краю фонтана. Цей басейн мав лише п'ятнадцять футів у поперечнику. Край трошки посипався, старий вапняк. Ухопившись обома руками, він підвівся і вистрибнув із води. Господи! Прошепотів він, важко дихаючи. Чортів Пенні! Це реально! Декілька хвилин тому він просто ненавидів Пенні і не думав, що його розповідь правда. Але тепер вони в місті, в справжній Ніделяндії, або у місці, дуже схожому на неї. Це було неймовірно. Найнаївніша, найщасливіша мрія його дитинства справдилась. Господи, він так помилявся. Квентін глибоко вдихнув, потім ще раз. Здавалось, його зараз осяє біле світло. Він і не підозрював, що може бути таким щасливим. Усе, що обтяжувало Квентіна, Джанет, Еліс, Пенні, усе, раптом стало несуттєвим. Якщо місто справжнє, то і філлорі справжнє. Минула ніч стала катастрофою, апокаліпсисом, але це місце набагато важливіше за все. Все тепер здавалось дуже смішним. Попереду його чекає стільки радості. Він повернувся до Еліс. Послухай, це точно. Її кулак прилетів йому в ліве око. Вона вдарила, як дівчина, без будь-якої ваги, але він похитнувся і впав. В лівому оці щось спалахнуло. Він скрутився, напівсліпий, та притиснув руку до ока. Вона била його ногами по гомілках, то однією, то іншою, і було дуже боляче. Мудак, засранець! Обличчя Еліс зблідло, її зуби вистукували мелодію. Ти покидьок, ти довбаний боягуз! Еліс, вимовив він. Еліс, вибач, послухай, подивись. Він спробував вказати на світ навколо них, але нічого не вийшло. Не розмовляй зі мною, хуєпердало! Вона вдарила його по голові та по плечах. Щоб жодного слова! Ти курва, ти дешева, довбана курва! Він, хитаючись, встав і зробив кілька кроків, намагаючись втекти. Мокрий одяг був дуже важкий, а дівчина переслідувала його, як бджолиний рій.
Їхні голоси звучали тихо і навіть без луни на цій площі. Еліс, Еліс! Голова палала біллю. Та забудь ти про все на секунду. Давай, на секундочку. Вона тримала ґудзик в кулаці, яким його била, а пояснити все, здавалось, неможливо. Ти не розумієш, просто все це. Здається, він зміг підібрати слова. Я заплутався. Життя мені здалось порожнім. Я маю на увазі там. Здалось, ніби це життя твоїх батьків, ніби я повинен жити, поки можу. Так, мої дії вийшли з-під контролю. Просто я його втратив. Господи, а він не говорить стереотипами. Треба перейти до суті. Потрібен аргумент. Слухай, я був дуже, дуже п'яний. Та що ж ти таке говориш? Щось п'яна голова трахатись тобі не заважала. Аргументи у Еліс були краще. Я стояла там, я хотіла тебе вбити, ти розумієш? Її обличчя скривилось, а щоки розчервонілись. Я могла б спопелити тебе там, де ти стояв. Я сильніша за тебе. Ти б мене не зупинив. Слухай, Еліс. Йому довелось її перебити. Я знаю, що вчинив погано, дуже, дуже погано. І мені шкода. Ти ніколи не дізнаєшся, як шкода. Повір мені, дуже важливо, щоб ти мене зрозуміла. Ти що, дитина? Ти кажеш, заплутався? Чому ти просто не сказав мені? Це ж не вчора сталося. Ти справді дитина, так? Ти, вочевидь, навіть не чоловік, щоб мати справжні стосунки. Ти навіть не чоловік, щоб припинити справжні стосунки. Мені що, зробити все за тебе? А можливо, ти просто ненавидиш себе настільки, що хочеш завдати болю кожному, хто тебе любить, просто щоб відплатити за кохання до тебе. Чому я раніше цього не помічала? Після цих слів вона зупинилась і похитала головою. Власні слова її підвели. Зараз той факт, що він зрадив їй з Джанет, ударив Еліс знову, так само сильно, як і вперше декілька годин тому. Квентін це бачив, їй наче вистрелили в живіт. Вона підняла руку, ніби прикриваючи очі від його обличчя. До її щоки прилипло пасмо мокрого волосся. Вона задихалась, її губи поблідли, але все ж продовжували рухатись. Воно того варте? Запитала вона. Ти завжди хотів її. Думаєш, я не бачила? Ти думаєш, я дурна? Відповідай, ти думаєш, що я дурна? Просто скажи. Я справді хочу знати, ти вважаєш мене дурною?
Вона підбігла до нього і вдарила в обличчя. Квентін встояв. Ні, я не вважаю тебе дурною, Еліс. Квентін відчував себе боксером, якого нокаутували, але він чомусь не міг впасти і благав про це Господа. Вона мала рацію тисячу разів. Він бажав мати змогу змусити її побачити і відчути те, що бачив і відчував він. Він бажав, щоб вона подивилась на речі з іншої перспективи. Чортові жінки. Вона пішла геть, у бік одного з провулків, що вели до іншої площі, та залишала за собою вологі відбитки ніг. Але ти, будь ласка, хоч озирнись навколо, заблагав він і потягнувся за нею. Побач, хоча б на секунду, що навколо нас відбувається. Невже це не важливіше, ніж те, хто яку частину в кого запхав? Вона не слухала, а, можливо, просто вирішила сказати те, що збиралась. Знаєш, сказала вона майже спокійно, наступаючи на наступну плитку. Б'юся об заклад, ти справді тоді думав, що трахання з нею зробить тебе щасливим. У тебе завжди так. Ти бігаєш від однієї справи до іншої і кожного разу сподіваєшся, що нова справа зробить тебе щасливішим. Цього не зробив Брейкбілс. Я цього не зробила. Ти думав, що це зробить Джанет? Це просто одна ідіотська фантазія, Квентін. Вона зупинилась, обійняла себе руками і гірко схлипнула. Мокрий одяг прилип до неї. Навколо утворилась невелика калюжа. Він хотів її втішити, але не насмілювався доторкнутись. Тиша площі була майже відчутною. Книги по філлорі описували фонтани як однакові, але він бачив, що це не так. Звісно, у них був однаковий криптоіталійський стиль, але один фонтан мав колонаду з одного боку, а той в центрі був прямокутним, а не круглий. Третій прикрашало біле мармурове обличчя. Ну, що скажете? Пенні жваво йшов до них. Виглядав щасливим та розслабленим. Квентін його ніколи таким не бачив. Панк був у своїй стихії. Його одяг був сухий. Вибачте, я провів тут стільки часу, а от ніколи не було кому це все показати. І, до речі, ви нічого, звісно, зайвого не подумайте, але коли я вперше тут опинився, там на землі лежав труп. Він показав рукою, як екскурсовод по університетському містечку.
Людський труп, або, принаймні, напевно, людський. Можливо, маорі, у нього було таке татуювання на обличчі. Помер, можливо, кілька днів тому. Напевно, потрапив тут у пастку. Зайшов, а через фонтан не вийшов. Думаю, помер з голоду. Наступного разу, коли я прибув, тіла вже не було. Пенні уважно подивився на їхні обличчя і вперше побачив ситуацію. Сльози Еліс, карі очі Квентіна, що швидко темніли, та їхні пози. Гау! Його обличчя стало м'якішим. Він зробив жест, і раптом їхній одяг став теплим, сухим і випрасуваним. Люди, всю вашу хрінь ви маєте забути. Це місце може бути небезпечним, якщо ви десь провтикаєтесь. Наведу приклад. От де наш рідний фонтан? Еліс та Квентін озирнулись. Під час сварки вони пройшли три фонтани. Або чотири. Їхні сліди вже висохли. З кожного боку площі знаходилась алея, і через кожну алею можна було побачити інші, не їх алеї, фонтани та ще площі, яких ставало все більше, ніби трюк з дзеркалами. Сонце сховалось, якщо воно взагалі було. Пенні мав рацію. Вони не мали жодного уявлення про те, як повернутись. Не хвилюйтесь, я все позначив. Ви пройшли десь чверть милі. Пенні вказав кудись позаду. У книзі діти блукали навмання, і в них добре це вийшло, але ми повинні бути тут обережнішими. Я використовую помаранчеву фарбу для розмітки. Мені доводиться робити це щоразу, коли я сюди прибуваю, тому що фарба зникає. Пенні попрямував назад, у тому напрямку, на який вказав. Не дивлячись один на одного, Квентін та Еліс пішли позаду. Їхній одяг знову став вологим від дощу. Коли я тут, у мене є робочі процедури. Чітких напрямків немає, тому доводиться винаходити нові. Я назвав тут все на честь будівель на площі землі. Типу палац, вілла, вежа, церква. Ну, звичайно, це не справжня церква, але принаймні вона так виглядає. До речі, цим шляхом ми зараз йдемо. Вони повернулись до фонтану, який Пенні позначив великими хрестиками, флуоресцентною помаранчевою фарбою. Тільки тепер Квентін помітив грубе укриття, брезент з ліжечком і столом. Я розташував тут базовий табір на деякий час з їжею, водою та книгами. Панк був такий схвильований, що нагадував багату, непопулярну в школі дитину, яка вперше привела додому друзів, щоб показати шикарні іграшки.
Він навіть не помітив, що Квентін та Еліс мовчать. Я завжди думав, що Мелані прийде сюди першою, але вона ніколи не могла виробити це закляття. Я намагався її навчити, але вона до цього не схильна. У певному сенсі я щасливий, що це ви. Знаєте, ви були моїми єдиними друзями в Брейкбіллс. Пенні похитав головою, наче було щось дивовижне в тому, що він не подобався більшій кількості людей. Лише дванадцять годин тому, подумалось Квентіну, вони б з Еліс над таким припущенням просто розсміялися б. О, мало не забув. Тут не працюють світлові чари, вони тут просто божеволіють. Коли я вперше потрапив сюди, то спробував зробити базову ілюмінацію. І осліп на дві години. Тут ніби повітря насичене киснем, і лише одна магічна іскра, і все палає. До фонтану вели дві кам'яні сходинки. Квентін сів на верхню і притулився спиною до краю. Вода виглядала неприродно чорною, нагадувала чорнило. Не було сенсу сперечатись з Пенні, тому він просто сидів і слухав розповіді. Ви не повірите, як далеко я пройшов тут. Сотні миль, набагато далі, ніж коли-небудь ходили чатвіни. Одного разу я побачив фонтан, який розлився, як забитий унітаз, і затопив свою площу. А ще я бачив два фонтани, накритих бронзовою кришкою, ніби вони не давали проникнути людям сюди, а можливо звідси вийти. Одного разу я знайшов на тротуарі уламки білого мармуру. Думаю, це якась розбита скульптура. Я намагався зібрати все докупи, щоб побачити, що воно таке, але мені так і не вдалося. І ще, в будівлі ви не потрапите. Я спробував усі засоби, які тільки придумав. Відмички, кувалди. Одного разу я приніс різак, а вікна занадто темні, щоб там щось побачити. Але одного разу я приніс ліхтарик. Ну, знаєте, один з тих рятувальних ліхтариків високої інтенсивності, ну, як у берегової охорони. Врубив його на повну і побачив всередині просто якісь силуети. І скажу от дещо. Ці будівлі повні книжок. Як би вони не виглядали зовні, всередині це справжні бібліотеки. Квентін не мав уявлення, як довго вони тут знаходились, але пройшов деякий час, можливо, декілька годин. Вони йшли, долали площу за площею, як заблудлі туристи, утрьох.
Будівлі мали спільний стиль і здавались дуже старими, але двох однакових не було. Квентін та Еліс не дивились одне на одного, але вони не могли встояти перед спокусами цього величного меланхолійного місця. Принаймні дощ припинився. Вони пройшли крізь крихітну площу розміром у чверть від інших, вимощену бруківкою, де, якщо стояти в центрі, здавалось, що чутно океан. На іншій площі Пенні вказав на вікно з примарними обгорілими слідами, наче там колись була пожежа. Квентіну було цікаво, хто побудував це місце і куди ці будівельники ділись, та й що тут взагалі сталося. Пенні дуже детально описав свою складну, але в кінцевому підсумку невдалу спробу піднятись по канату на одну з будівель, щоб подивитись на краєвид зверху. Коли ж йому вдалося закріпити мотузку на шматку декоративної кладки, його голова запаморочилась на півдорозі, а коли панк оговтався, то виявив, що розвернувся і спускався по тій самій стіні, по якій піднімався. Потім десь далеко вони побачили зелену площу, на якій, здавалось, був сад із рядами дерев, можливо, навіть липами, але вони не змогли до нього дістатись, бо коли наближались, той завжди губився в мінливих перспективах провулків, які не збігались один з одним. Ми повинні повернутись, нарешті сказала Еліс. Її голос звучав мертво. Це були її перші слова після сварки. Чому? Перепитав Пенні. Він провів тут шматок свого життя, і, мабуть, тут було страшенно самотньо, подумалось Квентіну. Ви розумієте, немає значення, скільки часу ми тут проведемо. На землі час не йде. Для інших це схоже на те, що ми вискочили і знову вскочили. Типу, туди і одразу сюди. Вони навіть не встигнуть здивуватись. Одного разу я провів тут цілий семестр, ніхто навіть не помітив. Я впевнений, що ми все одно б не помітили, сказав Квентін, бо знав, що Пенні проігнорує його. Суб'єктивно, я, мабуть, на рік або близько того старший за вас, через весь час, який я тут провів. Мені потрібно було обережніше з цими подорожами. Пенні, а що ми тут робимо взагалі? Після цього питання Пенні дуже, дуже здивувався. Це що, не очевидно? Квентін, ми йдемо до Філлорі. Ми мусимо туди дійти, бо це все змінить. Так, Пенні, гаразд. Припустимо.
Його мучили деякі думки з цього приводу, і він збирався їх висловити. Квентіну довелося змусити свій стомлений мозок переварити думки. Пенні, нам повільно зупинитись. Давай подивимось на загальну картину. Чатвіни ходили до Філлорі, тому що їх обрали. Ембер та Амбер, ну ті чарівні барани. Ці діти потрапляли туди, щоб створити добро, поборотися зі злом або ще щось. Еліс кивнула. Вони потрапляли в Філлорі лише тоді, коли там щось відбувалось, підтвердила вона. Наприклад, лиходійка їхня, або мандрівна дюна, або той цокаючий годинник, або щоб знайти Мартіна. Це казала Гелен Чатвін. Ми не можемо просто увійти без запрошення. Ось чому вона спочатку сховала гудзики. Вони були помилкою. Філлорі не схожий на реальний світ. Ця країна ідеальна. Там все організовано дуже і дуже добре. Ембер і Амбер контролюють кордони. А за допомогою гудзиків може будь-хто увійти. Випадкові люди, які не є частиною історії, можливо, погані люди. Гудзики – це не частинка логіки Філлорі. Вони скоріш діра в кордоні, лазівка. Той факт, що Еліс видала свої знання про Філлорі холодно, без вагань, пробудило в Квентіну тугу за нею. Як взагалі він міг так заплутатись і хоч на секунду припустити, що Джанет може її замінити? Пенні кивав і гойдався всім тілом вперед і назад. Але ти щось забуваєш, Еліс. Ми непогані люди. Вогник завзяття спалахнув в очах Пенні. Ми хороші. Тобі не спало на думку, що, можливо, саме тому ми взагалі знайшли цього гудзика? Можливо, це наш виклик. Можливо, ми потрібні Філлорі. Він з нетерпінням чекав їх реакції. Це лише здогадка, Пенні, нарешті слабко сказав Квентін. Просто звичайна здогадка. І що? Та й окей, ну, не потрапимо ми до Філлорі, то й що? Опинимось тоді де-інде. Ми на перехресті мільйонів інших світів, Квентіне. Ніделяндія, можливо, місце зустрічі всіх реальностей. Ти знаєш, які ще уявні всесвіти можуть виявитися справжніми? Уся людська література може бути просто посібником користувача мультивсесвіту. Одного разу я провів сотню днів, йдучи в одному напрямку, і так і не побачив краю цього місця. Ми можемо досліджувати його все життя і навіть не почнемо картографувати.
Ось воно, Квентін, це наш новий рубіж, виклик нашому поколінню, нашим дітям та внукам, можливо, правнукам. Все починається тут, Квентіне, з нас. Нам треба лише захотіти. Він простягнув руку, ніби очікував, що Квентін та Еліс покладуть свої долоні на його, і всі вони вскинуть руки вгору, ніби команда футболу. Квентін дуже хотів простояти мовчки, але все ж мляво дав Пенні п'ять. Ліве око все ще боліло. Ми повинні повернутись, знову сказала Еліс. Вона виглядала виснаженою, напевно, не спала всю минулу ніч. Вона дістала з кишені дивно важкий перлинний гудзик. Зі сторони це виглядало смішно. Звичайно, у книгах все було досить розумно і логічно, але це були книги, а Чатвіни скористались гудзиками лише один раз. В реальному житті це була б якась дитяча гра, мрія маленької дитини про магічний артефакт, так само, як і купа балакучих кролів. Повернувшись на рідну площу, вони вишикувались на ободі фонтану і взялись за руки. Перспектива знову промокнути була невимовно гнітючою. У кутку площі Квентін побачив, що якась рослинка пробилась крізь одну з бруківок. Рослина була вузлуватою, зігнутою, скручена майже у спіраль, але жива. Це змусило його замислитись над тим, що було зроблено для будівництва цього місця, і що буде, якщо це місце колись зруйнується. Тут буде ліс? Чи, можливо, інше місто? А, неважливо. Еліс стала з іншого боку Пенні, щоб їй не довелось торкатись Квентіна. Вони ступили вперед з краю разом, правою ногою вперед, синхронно. Цього разу переміщення було іншим. Вони падали крізь воду, наче це було повітря, потім занурились у темряву. Їм здавалось, що вони падають з неба у бік Мангеттена, сірого п'ятничного ранку зими. Коричневі парки, сірі будівлі, жовті таксі чекали на білих смугах. Пішохідні доріжки, чорні ріки, всіяні буксирами та баржами. Їх несло вниз, крізь сірий дах і у вітальню, де Джанет, Еліот і Річард все ще перебували всередині шоку, наче Еліс щойно схопила гудзика в кишені Пенні, ніби останніх трьох годин не було. «Еліс!» – радісно крикнула Джанет. «Ну ж бо витягни руку зі штанів Пенні!»
Кінець сімнадцятого розділу. Буду радий почитати ваші думки в коментарях. Підписуйтесь, лайкайте. Також ви можете підтримати канал, ставши спонсором. Дякую за прослуховування. Почуємось.